Ранок третього дня видався яскраво сонячним. Контраст світла і тіні різав очі. Я їду в напрямку села Маринин, що на лівому березі Случа, з надією побачити нові, цікаві, мальовничі місця. Люблю лісові асфальтні дороги. Чудово їхати. Прохолодно. Знову з'їхав з дороги до річки. На карті радонове джерело. Так, там джерело. Радонове джерело. І ось тут джерело. У мене водичка ще є, брати не буду. Ну там як в Карпатах. Тут би пішком походити, подивитися. Нема де велосипед залишити. Хто їде сюди, повинен знати. Асфальту багато не буває. Почалася шосейка і пісок. Заїхав сюди. Називаються будиночки у шекелів. Але хазяїв немає. Бабця каже, що вони в Березну. Можна було б зняти будиночок і походити пішки в цих місцях.
Піду у розвідку, подивлюся, що, де і як. Пообідав на березі Случа, споглядаючи таку мальовничу картину. Там он далеко чапля і риба плюшкається. Весь час то ось там в кущах, то і посередині тут. А течія така повільна, але глибина набирається швидко. Декілька метрів пройшов і вже з головою. Все, зібрався, їду на нові місця. І котик на прощання. Киць-киць-киць-киць-киць-киць-киць. Що, зараз дам щось поїсти. Почекай. Я все зібрав, а тут ти прийшов. Ковбаску будеш? Будеш? Ага. Бачу по очах, що будеш. На. На тобі ще. На тобі ще. Цей кусочок мені буде ще два дні. Не спіши. Помаленьку їж.
Все, котик, бувай. Тримайся. Цей потічок впадає в річку Случ. Ще один ривок. Виїхав на асфальт. Тепер Случ праворуч від мене. Там, де я купався, ширина невеличка. А взагалі найбільша ширина Случа сто десять метрів. Довжина чотириста п'ятдесят кілометрів. Живиться дощовими сніговими водами. Бере початок в Теофіпольському районі Хмельницької області з невеликого озерця. Впадає в Горинь, Горинь в Прип'ять, Прип'ять в Дніпро, а то й в море. Такий кругообіг. Їхати тим самим маршрутом назад додому, яким я їхав сюди, не буду. Не в моїх правилах. Хай навіть гірша дорога, але інша. Тому за Соснове поверну ліворуч на Совпи, Совпи і до перетину з дорогою М нуль шість Київ-Рівне на Гощу. З Гощі ліворуч і там уже рукою подати. В загальному десь більше сімдесяти кілометрів. Сьогодні, звичайно, я їх не подолаю, тому буду робити десь зупинку. В Совпах дорога побита, хардрок. Майже проїхав. Який справедливий бігборд. Будьте людьми, не смітіть у лісі.
Хороший асфальт почався. Є трошки покоцаний, але в основному нормальний. Шолом скинув. Тут він не потрібний. Та й давить на голову. В бандані набагато легше. Звернув з дороги, ось там за цими деревами дорога, сюди, до старої закинутої хати, колишній садок. Думаю, тут і зупинюся під грушкою. В хаті вікна вибиті, дерев'яна хата. Сонце вже наполовину зайшло, но я встиг поставити намет. Все, вечеряю і відпочиваю. Сходить сонце, ніч спокійно пройшла, збираюся в дорогу. Із сонцем ми встаємо і йдемо до бою, до бою за життя. Стартував о сьомій тридцять. День, здається, буде чудовим. Учні до школи. Такі гарні українські села. Підростають діти в умовах війни, йдуть в школу. Вони прийшли в тридцять дев'ятому році.
Да. Так.
То цей костел ще до тридцять дев'ятого працював.
Да. двадцять п'ять років строївся.
Так?
Там такі під, зем, під землею всі, ну, упокойники всі, ксьондзи лежали. А там їх порозворочилося, вже їх рештки подоставали. Там було і зерносховище. Ну таке. Ну так як же радяни, вони ж ні, ні в Бога нічого не вірують.
Перерахунок маршруту: відстань десять кілометрів і час одинадцять хвилин.
<laughs> Таке. Я сюди перейшов жити до костела, купив хату стареньку. То згорів верх, хтось підпалив. Коло костела були всі здання, Десь і, і монахи жили, і семінарія там була, ще в Львові, в Межирічі учились їх. Зараз нема нічого. Пустка, роз, розвалена. Ну, вона ще каже, <laughs> вона ще нас і наших дітей ще перестоїть. <laughs> Да.
Так, добре, дякую вам за інформацію.
Ну таке, заїдь, побачить.
Заїду. Це костел святого Антонія, село Великі Межирічі. Такої височенної будівлі я ще не бачив. Яка потужність. Так, велична будівля. Це тільки зверху. Ще ж, мабуть, і під землею є ходи. Виїжджаю на трасу М нуль шість Київ-Чоп. Прямую на Гощу. За Гощею зверну ліворуч.
На кінець-то з'їхав з траси. Багато машин, шум, гам. Зараз буде тихіше їхати. Осінь – чудова пора для подорожей. В цей час закінчується сезон відпочинку, відпусток. Необхідно дітей провести в школу. Тож кількість подорожуючих різко зменшується, а тим самим відкривається більший простір для відвідування цікавих визначних місць. Цієї осені, я думаю, по можливості зробити ще декілька поїздок. Тож, закликаю і вас, мандруймо Україною, підтримуємо Зе Се У, які дають нам цю можливість. Добрі, вже не кислі. А там через дорогу горобина. А на спідометрі сто дев'яносто кілометрів.